Всім доброго ранку. <laughs> Ми прокинулися з котиком, а в нас нема світла. А зараз, а скільки, вісім годин. Перебазірувалися ось під лампу. Котулечка прибіг до мене, він таке любить, він тут все дитинство провів, дві, дві зими під лампою. І вже знає, як я тут сідаю щось робити, він сюди прискакує і сидить тут. Так, а ми ось таке в'яжемо. Я якось ні, нічого не знімала. Знімала десь у якомусь відео за цей клубочок. Так мені сподобався оцей колір, він такий, от камера його не так передає, він такий м'ятний і такий приємний. Це я в'яжу собі реглан зверху якусь літню кофтину. Зима на носі, вона в'яже літню кофтину. Ну, воно, хто в'язав такими, знає, як воно затягує, як насіння. Варто лише узяти кінчики, <laughs> почати в'язати і все. Все, не, не відлипнеш його, не покинеш, поки не, не, не зв'яжеш усе. Так, і що тут? Ниточка дуже тонесенька така. Спиці, спиці, по-моєму, два і п'ять. Дуже якось тяжко так в'язати, поки отут привикла, тут іще перетягувала, бо було маленьке таке, ну, горловина, все. В'яжу, як бачите, круглою кокеткою. Правильно, котик, усе там, ану ж перевір. Да, добре, да? Ну, куди ти? Ну, мосеньке моє. Ну, куди? Котусі. Там темно кругом. <laughs> Кицюлік. От підеш щас від мене. Ну, куди? <laughs> Кіт. Ай, шкодюра, все, пішов. Куди пішов? На вулиці темно, тому що в нас захмарилось, і в нас такий вітер, у нас такий дощ по, по окнах. У мене біля одного вікна троянда плетуча, та що до, аж до, господи, до потолка, до криші. Я думала, вона за ніч мені вікно виб'є. Такі пориви вітру, і вона так у вікно тими гілками. І ті гілки і вищали, і пищали, і стукали. <laughs> Навіть серед ночі прокидалася, як у вікно хто лізе. І зараз ось зі скільки це? Із семи часов. Ні, я десь у пів сьомого очі відкрила, по-моєму, ще було світло, бо взяла телефон, там був Wi-Fi. Поки туди-сюди полазила, дивлюсь, уже все. Wi-Fi нема, вже мобільний підключився інтернет.
Ну, пишуть на сайті, що... Ой, ой, зняла петлю. О, пишуть на сайті, що до дев'яти годин не буде у нас четверта черга. Ну, побачимо, поки в'яжемо ось таке. Так, це в мене поки ось така регланна лінія, двадцять один десь, да? Десь мені мінімум надо, треба двадцять чотири, а потім можна буде міряти. І <laughs> оце в'яжу, не знаю, вистачить мені цього моточка чи ні. Ну, самі знаєте, оце верх, він саме такий масивний. І тут щось петель, та щось під двісті. Та яке двісті? По-моєму, щось під чотириста петель. Я десь тут міряла ось оце і оце. Оце між ними сто петель. Да, чотириста. чотириста з чим-то. Ну таке. Ну і більшими спицями якось, не знаю, як воно, бачите, ось і, і два з половиною, таке воно не дуже плотне. І я навіть не знаю, вистачить чи ні. Ну, у мене таких синіх ще є окремо, але то хлопок. <clears throat> Тут по етикетці вроді бамбуки з чимось, ну вона така дуже пливе. От тільки петля десь загубилася, і воно все поплило. Ой, у мене ще такий треш був із зим. <clears throat> Ось, як я говорила, кругла кокетка. Ось після, ось перше добавляння, через кожні дві петлі додається петля. Потім пров'язується десять рядків. І далі уже через кожні три петлі додається до ще одна петля. Ще пров'язуєш десять рядків, через кожні чотири петлі, через кожні п'ять петель. І отут у мене було через кожні шість петель. І ще, я так додаю вже це, <clears throat> і я бачу, що воно, ну, багато додається, дуже багато петель. І я тут робила ось тут десять рядків, тут одинадцять рядків, тут дванадцять рядків, а тут було тринадцять рядків, і через кожну шосту петлю я добавила, багато добавилось. Пров'язала рядка три-чотири, і я бачу, що таке віяло, така, як сказати, такі рюші. І я думаю, стоп, стоп, треба міряти. Взяла на голку, на товсту таку нитку, перекинула із спиці всі ті петлі, притулила до себе, да, да. Мені ще до того розміру <laughs> рости і рости. Ну, прийшлось розпускати. Розпускала я десь до цього. Ось воно.
А потім піднімати ті петлі, а воно, я ж кажу, така пливуча пряжа, тільки та петля залишилась без нагляду, і вона поперла, поперла кудись. І бувало таке, що піднімало навіть отак. <laughs> Рядків п'ять-шість на низ падало, піднімала. Ой, <clears throat> я з тої нитки на спиці збирала дуже довго, потім той перший рядок через одну петля та була браковочна, то піднімати, то її перевертати, поки це все наділа знову на спиці. І це вчора я тільки оце <laughs> наділа на спиці і пров'язала ось від цього маркеру туди. Ну, багато. Ну, правда, ще вчора ми туди-сюди бігала, роботка була, ну. І це сьогодні <clears throat> засіла на вулицю. Точно вже сьогодні не вийдеш нікуди. Такий дощара, кругом мокрий, такий вітрюган. Будемо в'язати. Я думаю, оце вже не буду я нічого додавати. Вистачить від всього. Просто буду до реглану, довжину реглану в'язати, а потім розділяти. На рукава, на тіло. Ну, десь двадцять чотири мені треба. Ой, господі, ще скільки. Це сьогодні на цілий день мені в'язати ось майже чотири сантиметри. Як добре, що вчора я спекла хліба. Вчора якось четверту чергу ні разу не відключали. Я спекла хліба такого доброго і зараз піду з чаєм. І з маслом наїмся. О, декорацію притягла свою. <laughs> Ось о, квіточки, не ось о, а ось ще живеньких. Хризантеміновий. Котик пішов, десь заліз у темний угол і сидить. Я там неправильно показала, скільки петель. Пересчитала. Так, ось о, між цими маркерами сто петель. І таких відрізків чотири. Це значить чотириста петель. А ось тут, ось оце, тут сорок петель, чотириста сорок виходить. Оце між цими. А то я показала в минулому кадрі, що тут сто петель. Ні, тут сорок, а сто ось. Оце між двома маркерами чотириста сорок петель. Ну, все одно, перед тим, як розділяти, треба буде їх пересчитати. Що там відокремити наперед, назад, на рукава. Ой, скоріше б уже дойти до того місця, бо отаку масу в'язати дуже важко. І ще спиці взяла, та такі вони й довгі. А скільки ж тут сантиметрів? Мабуть, сто. Ну, воно не влазить.
На їх, щоб роз, розпрямити і показати, що воно таке буде. Такі купила собі. Це я говорила чи ні, там у нас на базарі є, продають секонд-хенд речі. І там якось, ну я там рідко буваю в тому краю. І коли пробігаєш, ну не потрібно мені там глянула там оці столики, там то штани, то оці як їх, жильотки, ще там щось. І цей раз теж так пробігаю, подивилась. Потім дивлюсь, у їх стоїть ящик. Ну, аби той ящик не був, що повний, що аж із гор... з горкою, я б теж мимо пройшла. А то дивлюсь, така горка в тому ящику, і там бачу клубочки. Я підбігаю, кажу, а це у вас що тут це продається? <laughs> Дивлюся, там пряжа. І вона так кожний лот, чи як там, кожний вид пряжі у пакетику, у, де пакетики є такі, що фабричні, де такі, що вже, мабуть, продавчині упаковували. І я там порилась, порилась, ну якось там один акрил був. Ну, нічого такого цікавого. І ця продавчиня каже, що була поставка і шерсть, да все таке цікаве, покупляла це залишки. І оце, що мене таке сподобалося, це оцей моточок. І там ще така була упаковка, як із фабрики, така, типа, травка. Така рожева-рожева. Я ще так подивилась, думаю, чи для Яни взяти, то й думаю, ой, у мене пару клубочків є рожевої, і не носять вони, не люблять вони нічого носити в'язаного. І таке оце крутила, крутила, вже чоловік підійшов, кричить, пішли вже. А я купляти, не купляти, та ладно, куплю. сто тридцять гривень коштувало воно це. І такі кольори. І вони тут, ну такі, в основному синенькі. Як воно буде все поєднуватись, тоді на червоне переходить, тоді на чорне, навіть не уявляю, но давно я хотіла таке купити. А так десь по почті виписувати, там або в упаковкою бери, а в упаковці отакі ті по два бувають. І воно коштувало ще тоді, помню, коли я це цікавилась, та, мабуть, рік назад щось триста п'ятдесят — триста сімдесят за два таких тих, ну а два мені якось не треба. І потім оця пересилка, ще плюс за пересилкою вони виходять там дуже дорогі. А тут, та думаю, так чисто спробувати пов'язати, треба брати. Ось буду тепер в'язати. Так, пів дев'ятого, кажуть, у дев'ять написано, нам дадуть світло, бо в мене вже телефон розряджується. Добре, що вчора поверх зарядила. Так, чаю не пивши, пішла я.
Так, я снідаю. дев'ять годин писали на сайті, що в дев'ять буде наша черга підключена. дев'ять годин десять хвилин. Ніякого світла нема. Вже у мене телефон здихає, вже телефон підключився. Знімала там за хліб відео, він у мене здох. Телефончик. Сидимось, снідаємо, ось така у мене салфеточка є. Я так ось додивилася, що воно таке. Святкової бавовни <laughs> на болотах. Да. Всім гарного дня. Буду знімати чи ні, побачимо. Ну, у мене ось тільки таке в'язання. Хіба що притягнуть те, що я ще збираюсь там в'язати, але це тут треба все вбирати і те тягнути. І воно поки що в мене тільки у думках. Побачимо. Таке дощара в нас. Кицюлік. Пішли в хатку, пішли. Вилазь, манюнь. Скільки води ось. Давай стрибай, пішли. Оце мені по вікну як стукає, як туди долізти, то все обрізать. Бо ще мені стекло виб'є. З такого розмаху і гілками там шкребе по стеклу, як наче щось вищить. Дві години дня у нас виключили світло до чотирьох і фігачить мокрий сніг. І на вулиці мінус. І сніг все більшає, поки воно ще такий льодяний дощ. Ну, видно чи ні. Переходить на сніг уже вовсю. Ось там далі вже все в снігу. Яке оце по відео яскраве чучело. Це треба його викопати і викинути. Вже надоїло. Зима. Ще з цієї сторони познімаю. Ух, і парасольку мою занесе. Звідти дує, да? Я як переїжджа сваха, то туди, поки світло є, то сюди. І <laughs> ось ще одне чудо. Кицьонок, залазь. Будем в'язати. На вулиці таке робиться, що капець. Маленький, залазь отуда. Бо тут я положу своє полотно. О.
Кіці, що не так? Що тим хвостом дергаєш? Угу. Це оце сів так близько, щоб я притулилась до його і обнімала його. Малесеньке моє. Малесеньке таке. Котушик. Яке воно у нас гарнюня. Золоте котеня. Золоте. Масік. Така ж лапуся. Що б оце без його робив, киці? Що б я робила без тебе? Та заблуда приходить тільки їсти додому. Поїло. Ну, правда, це так похолодало, так він ще день, день спить. Виспався і пішов. <laughs> Кіці. Ой, а я не знаю, мабуть, два рядочка пров'язала, а то пробігала туди-сюди. То одне, то друге, то на кухню, то поїсти, то на вулицю. Курям понесла їсти, не знаю, куди ставить. Заперла в сарай їм корито. Кіт, ти думаєш, з ким я балакаю? Я ось у камеру кажу, дивиться так на мене, думаю, що вона, кому вона каже? Заперла в сарай, а воно так темно. <laughs> Такі хмари кругом. Кицю, не дивись так на мене. Чи вони там побачать, що довбать? Ті курі. Мосік мій. Ох, і нам ще нас звеселили. Замість двох годин відключення вечором буде чотири години. Із шести до десяти самий смак. Весь вечір. Котику під хвістик. Під хвістик оцьому котику. Я не можу в'язати. Воно уляглося ось тут. Кицюлька моя. Що, ти бачиш себе в камері? Моська моя. Отак воно хоче сидіти. А ти як хочеш, так і в'яжи, і що хочеш, те й роби. Кот. А ще як засне, тоді взагалі не шевелися, бо воно спить. Масік. Масік.
Наше відео треба на ніч показувати, щоб людей спати вкладати. Куди? Куди ти поліз? Побачився? Кіт. Де я виключу, де вона? Пройшла година, як я знімала на вулиці. Гляньте, що робиться. Ух. Ой, це, мабуть, світло нам не бачити. І налипання тут буде, і провода, і що завгодно. І повітряна тривога у нас, як вишенька на торті. Несу з сараю снігову лопату. Бо якщо прокинуся зранку, а лопата ж у сараї, а до сарая п'ятдесят метрів по коліна. Котусик, я тебе витягла, щоб ти глянув на сніг. Пішли в хатку, кс-кс. Пішли, Масік. Так непомітно прийшов вечір. Зараз шість годин. Я нічого не пров'язала з того моменту, як останнє показувала ось оце. В'язала. Не пров'язала. То туди біжиш, то сюди. То сніг, то дощ, <laughs> то кіт, то кури, то позвонять, то ще щось. І зараз виключається світ у нас і до десяти годин. Якщо я вспію змонтувати відео, сьогодні виложу, бо завтра вже якось не воно його виложувати. Сьогоднішній день треба усе скомпонувати і показати. Всім пока, всім тихої ночі, світла вам, радості, щастя усім.